Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дитячі іграшки для ванни. Дані яскраві іграшки зроблять купання вашого малюка ще веселішим. Виготовлені з безпечних матеріалів, тому підходять для дітей та не містять шкідливих речовин. Завдяки заводному механізму іграшки можуть самостійно плавати у воді, розважаючи малюка та розвиваючи дрібну моторику. Милі дизайни каченят, кита та краба привертають увагу дитини, стимулюючи її уяву та заохочуючи до гри. Іграшки не мають гострих країв, тому підходять навіть для найменших.